Всім привіт!
Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців, і ми знаходимось біля українського посольства.
Я думаю, деякі українці е, вже знають, де ми, знають це місце. Я думаю, сьогодні буде для вас маленьке, коротке, але дуже корисне відео про те, як отримати нові закордонні паспорти.
Так, ми приїхали, бо в нас є ціль зробити паспорт для Вероніки. Там як уже вийде. Ми то записалися всі, але ну, непонятно, чи все в нас вийде, чи правильно ми зібрали документи, чи я зможу отримати, <laughs> наприклад, паспорт. Ну,
Точно знаємо, що треба всі копії з собою. Ми зробили копії всього, чого тільки треба і не треба. А, взяли, да, оригінали.
побрали оригінали, я зробила тут в Болгарії фотографії за десять лев.
А ми з Веронікою везли з собою фотки, але єдине, що для дітей ще в, е, в переліку, там, може, Маріна прикріпить перелік документів, який потрібен, там є фото десять на п'ятнадцять, але я його не робила, тому що знаю, що зазвичай це для маленьких дітей, які, е, типу, крутяться, не сидять, не знаю, тому просто сподіваюся, що їй зроблять фото на місці, як і дорослим роблять. Побачимо.
Ну, так, там є перелік документів. Я думаю, коли ми вже подамо документи, ми також включимося і розкажемо, як це все відбувалось. І вже коли ми отримаємо паспорти, якщо ви бачите це відео, значить ми їх отримали, ми розкажемо конкретно, що було треба, що було не треба, скільки це все часу займає, тому залишайтесь з нами, я думаю, це буде дуже корисне відео. Що я вам скажу? Ми подали вже документи.
Ми справились!
Да, процедура не складна, трошки, звісно, страшно, бо це державна установа, і ти думаєш, хоч би щось не наплутать, чи все я взяв, чи що не взяв.
Ні. Але треба бути молодці, як ми, взяти з собою всі копії, які тільки от у вас є, все брати. Все, що там приходить, е, лист, треба просто уважно прочитати, зробити копії всього.
Навіть якщо там не написано за ідентифікаційний код, якщо він у вас є, на всякий случай зробіть, так.
І краще візьміть, так. І е, хочу ще сказати, що е, я вже говорила, що фотку мене взяли десять на п'ятнадцять, і е, в цьому не було проблеми, якщо дитина сидить і не крутиться, якщо вона більш дорослого віку. Е, Вероніці шість, вона с-, запитала, є фото десять на п'ятнадцять? Я кажу, ні, але вона не крутиться, вона сидить. Ну, типу, без проблем, сідайте.
Дуже мені сподобалася ця жіночка, яка працює.
Да. Каже, Вероніки запросила подивитися свою фотку, хочеш подивитися, типу, все нормально.
Я теж свою подивилася.
Але дуже багато людей приходять в посольство без всіх необхідних документів, без копій, без копій, без запису. Тому ви маєте розуміти, що треба, як сказала вона, лише онлайн записуватись, якщо це от саме закордонний паспорт.
Так, на сайті. Ми додамо внизу оце посилання, так.
Так, і, е, з усіма копіями документів.
Так, ну сама процедура така. Ви заходите, берете свої документи, копії, е, і оцю маленьку фотокарточку, яка в справу вашу вшивається, віддаєте все цьому працівнику. Потім потрібно, так,
Вона все оформлює. Поки вона все в- вносить, ви заповнюєте заяву, просто, е, там свої дані.
своя адреса, там дані, прізвище, ім'я.
Да. Прошу зробити мені закордонний паспорт.
Так.
Підпис дати.
Е, все вам розказують, що робити, ніхто на вас не кричить, не можете не хвилюватися, все спокійно. Потім роблять ваше фото, можна навіть подивитися, ну, не моргайте, там не треба десять разів перефоткуватися, нормально все. Е, і все, всі документи вам потім видають такий спеціальний рахуночок, я його сфотографувала, ну там тільки зверху адреса банку, де його треба оплатити.
А.
Вам дуже чітко і детально розказують, як туди дістатись. Ось як виглядає цей банк, щоб ви не загубилися.
Так.
Там одразу треба ставати не в касу, а в чергу, там, де жіночка сидить за столиком до неї. Даєте цю бумажку, даєте свій закордонний паспорт, і вона там все оформляє, запитує або в левах, або в доларах.
Можна платити або в левах, або в доларах.
Якщо ви обираєте в левах, будете ще ніби купувати як долари в банку.
Ми не дуже зрозуміли, чи можна платити картою, тому якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Це буде, мабуть, корисно для тих, у кого гроші на картці.
Так. Потім ви цю бумажечку заносите назад в посольство, ну, рахунок.
Посольство.
І е, там уважно подивіться, там є графік роботи, в них є перерва з часу до двох, е, тому ну, враховуйте це.
Угу. Обідня перерва, так. І вам дають такий листочок з спеціальним номером і сайт, е, їх посольства.
І
Там можна в розділі «Паспорти», здається, вона сказала, е, подивитися, е, да, готовність паспорту.
готовність вашого паспорта.
Потрібно обов'язково приходити лише тоді, коли він не просто готовий, а коли він прибув до пункту, да, е, видачі.
Прибув в посольство. Так. Е, нам зорієнтували, сказали, десь три-чотири місяці, як вийде. Ну, ми тоді вже скажемо терміни виготовлення паспорту
Так, і забирати нам сказали з п'ятнадцятої до сімнадцятої в робочі дні живої черги.
в порядку живої черги. Ну, це вже ми покажемо по факту, як будемо забирати.
Побачимо, якщо все вийде.
Ще бонус такий, якщо ви приїхали так, як ми раніше, тут є цікава кав'ярня, я тут залишаю посилання, там дуже смачні бутерброди, цікаві розплюснуті круасани. Каву, дивіться, обережно, Нескафе не беріть.
Навпроти є піцерія, теж доволі така непогана, там якісь лимонади, піца, є люди. І читала в коментарях, що немає там якихось смітників, але скрізь є смітники.
Але вона з одинадцятої працює.
Он смітник, он смітник і біля посольства смітник. Тому не знаю, можливо, раніше не було. Зараз все добре.
Да, тому залишайтесь з нами, дивіться, як нам вдалося забрати паспорти і скільки часу ми на це витратили.
Чи отримали ми паспорти?
Пряме включення з шістнадцятого листопада.
Ми двадцять п'ятого вересня їздили в Софію, щоб зробити собі додаткові закордонні паспорти про всяк випадок.
Так, ми подали вже документи двадцять п'ятого числа і нам сказали, очікуйте, коли на сайті ви побачите, що вже доставлено саме до, е, оцього, до посольства.
Посольства.
І тут ми з Мариною, ми прям, е, перевіряли, моніторили, і вчора побачили, що наші паспорта вже приїхали.
Моніторили так.
Всі, і Веронікіни, наші з Мариною.
Вони, типу, доставлено до дипломатичної установи. Тобто ми вже можемо їх забрати.
Це ми так думаємо, якщо що.
Сподіваємось, так. Е, якщо я, ну, не помиляюсь, нам минулого ск-, разу сказали, що не потрібно записуватись, приїжджайте в порядку живої черги, нібито нічого не змінилося за цей час.
Начебто з трьох до п'яти.
Е, з трьох до п'яти ми можемо приїхати і забрати. Е, я думаю, що далі, якщо все в нас вийде, буде включення з понеділка. Ми плануємо це в понеділок зробити, поїхати і забрати, і вже там розкажемо детально, як в нас вийшло забрати. Включення пряме вже з Софії. Сьогодні вісімнадцяте число. Ми приїхали, ми приїхали так на отримання паспортів.
чотирнадцять нуль нуль майже.
Тут є якась черга. Тут обід з часу до двох. Е,
Прийом з трьох до п'яти, але там якась нова система, все змінилось. І кажуть, що, можливо, треба було записуватись на отримання, але побачимо.
да, ми, тут всі люди, які не записувалися, вони на отримання.
На отримання.
Сподіваємось, що нас там пустять або якось в порядку <laughs> вже виключення. Якщо будемо знати, де записуватися, чи, і якщо треба було записуватися, ми приїхали зря, ждіть наші нещасні лиця. От, але я сподіваюся, що все буде добре.
Дуже сподіваємось.
Да, сказали, що треба ще п'ятнадцять хвилин почекати. Ну, це там люди передали, які тут в черзі стоять, щоб поки консул поїсть. І будемо чекати, включимося вже, як будемо щось більше знати.
Чекаємо.
Поздравте нас, ми отримали свої паспорта.
Паспорта.
Так, це було довго, але не так довго, як у жіночки якоїсь, яка стояла перед нами, каже, я в червні подала.
Та ні, ну,
Каже, і оце не знаю, тепер чи є, чи ні.
жіночка була странна, я її послухала, вона просто, в неї паспорт був в серпні вже готовий. Чого вона не приходила, ну, не зрозуміло. Ми справились за тридцять хвилин. Що таке?
Ні, да, я маю на увазі, що довго, типу, що два місяці, менше двох місяців.
Ні, ну, це нормально ще.
Так, але важлива інформація про те, що це останній був тиждень, коли можна було забрати паспорта без
У них оновлена система.
запису.
Тепер так, тепер отримання паспорту, щоб ви знали, буде лише по запису з двадцять п'ятого листопада. З двадцять п'ятого листопада лише по запису. В них якась нова система, і нам дуже пощастило, що ре-, реально от останній тиждень ми встигли, що вони ще видають без запису.
Та, сподіваюсь, що у вас не буде таких проколів, що ви приїдете, а вам без запису не, не видали.
Майте на увазі.
Тому дякую, що були з нами в цьому шляху.
Задавайте свої питання в коментарях, якщо є.
Так, до речі, ми поки там сиділи в черзі, побачили, що чоловіки також отримували паспорти, просто з паспортом, ніяких додаткових документів не потрібно.
На отримання вже так.
Так, на отримання, бо там, коли на е, оформлення паспорту, ми також цікавились в черзі, розказували нам, що треба оця виписка з, е, як це, Резерв плюс, правильно? От, а на отримання вже нічого не треба, тому я думаю, це відео буде корисне і чоловікам, і жінкам, які зараз знаходяться в Болгарії. Дякую, що були з нами. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях або в наш інстаграм.
Підписуйтесь на наш канал, рекомендуйте його друзям, відправляйте це відео, тому що воно дійсно, я думаю, буде корисне тим, у кого закінчується паспорт або хто хоче собі зробити другий.
Так.
Тому дякуємо, що були з нами.
І всім пока!
Па-па!